Цього року початок жнив запізнився через дощі на 5 днів. За 2 дні встигли зібрати урожай на 20 гектарах. Торік – на 150 за цей же час, розказує Віктор Гребецький, поки рятувальники перевіряють комбайн.
Ні, не було. Ми до цього готуємося. У нас
Ми до цього готуємось. У нас вчасно підготовані вогнегасники, пожежні машини та навчений персонал. Цього року важко збирати врожай, багато вологи, комбайни тонуть у багні. Врожай гарний, до 40 центнерів з гектара.
До цього вогнегасника в мене є певні питання, тому що він пройшов технічне обслуговування у 17-му році по 19-й.
Ну ага. А заряд-то стоїть.
І відповідного технічного обслуговування на цьому вогнегаснику немає.
Давайте його перевіримо.
На цьому комбайні 4 вогнегасники, говорить Юрій Баденко. На них має бути вказана дата перевірки. На цьому червень 2021-го. Досвід гасіння пожежі на машині чоловік набув торік.
Збирались поле, де вологий був подсолнух. І на базі працювали комбайном, і пішов дим з комбайну. Ну, це пшениця, це не подсолнух. І він просто дим пішов, ми огнегасником затушили ззаді і все.
Тобто в бункері,
Ні, то на решетному стані.
ага, на стані тертя.
Да.
Я зрозумів.
Ну, камішок попав де-то.
Тертя луна.
Це ячмінне поле. Тут одне з найпоширеніших порушень – відсутні смуги розораної землі та викошеної трави по 3 метри завширшки, розказав начальник управління запобігання надзвичайним ситуаціям.
Вимоги пожежної безпеки – це проведення опашки, проведення обкосів зернових масивів, проведення розподілів на квартали для запобігання розповсюдження пожежі, проведення навчання комбайнерів, забезпеченість первинними засобами пожежогасінням, безпосередньо техніки, яка задіяна в зернозбиральній кампанії, забезпеченість системи вихлопної іскрогасниками. Крім того, наявність трактору з плугом, наявність ємності пристосованої техніки для гасіння пожежі на полях.
А це зерновий тік. На машині працюють троє робітників. Цього вимагають правила безпеки. Освітлення мають встановити сьогодні-завтра. Замість ламп накалювання придбали LED-світильники, розказав завідувач току. Є тут і бочка з водою.
Вона працює від кардана, цепляється трактором, і кардан цепляється до трактора, трактор круте і создає давлення. Давлення тут хороше, так що 16 кубов бочка може затушити, я не знаю, скільки даже десятків квадратів, чи навіть може гектарів. Чи посіва, чи може спасти техніку, чи комбайн може спасти від пожежі. Так що вона у нас во время жнив постійно заправлена і стоїть на взводі.
У центрі току недокомплектований пожежний щит. Другого, який має бути у зварювальному цеху, немає. Знайшли недоліки там, де сортують зерно.
Там ми побачили такі недоліки, що стоять лампи розжарювання, а не ледовські, які можуть в разі потрапляння на нього пил загорітися. І також там були недоліки Технічне обслуговування вогнегасника треба провести та по електромережі деякі.
Якщо до повторної перевірки знайдені порушення не будуть усунуті, то мінімальний штраф становитиме 3400 гривень. Цього року сталося 4 пожежі на полях площею 5 гектарів. Минулого було 5 і знищено вогнем більше 50 гектарів. Це пояснюється цьогорічними тривалими дощами, прокоментував Дмитро Остапенко. Оксана Хлєбос, Ігор Петченко. Новини на Суспільному. Херсонщина.